Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні у нас друга частина відкриття стардропів на всіх моїх аккаунтах. Відкривати стардропи ми будемо на трьох аккаунтах, тому відкриття буде доволі велике. Але спершу ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Instagram та telegram. І щоб зараз не затягувати, відразу заходимо на наш основний аккаунт. Хоп, заходимо. У нас тут все зібралось автоматично, так як я люблю. Тобто нам ось відразу показують, що в нас було, те, що ми не відкрили раніше. Зараз це у нас відкривається все автоматично. І у нас п'ятдесят стардропів, дві тисячі п'ятсот кредитів, п'ять тисяч п'ятсот очків сили. І фінчики я теж не забирав. І ми відразу відкриваємо нового персонажа Лілі. Це чудово. І відразу нам дають можливість відкрити легендарний стардроп. Я б змінив би це, і щоб спершу відкривались п'ятдесят стардропів, а вже в кінці був легендарний. Ну, раз так, <laughs> хай буде так. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Гіперзаряд. Що це? Е, золото? Із легендарного стардропа золото? Е. Ну, це просто максимальна невезучість. Я... Я в шоці. Що ж, відкриваємо далі стардропи. Початок був не дуже, але ще один легендарний стардроп майже відразу після попереднього легендарного стардропа, звичайно. Що ж, закриваємо, закриваємо очі, відкриваємо ще один легендарний стардроп. Якщо знову золото, <laughs> відкриваємо. Та хватить! Алло! <laughs> Мені це все не потрібно. Там взагалі-то ще є скільки скінів невідкритих, гіперзарядів невідкритих. Нате вам кредитів, вам золота. У мене п'ятдесят тисяч золота взагалі-то. п'ятдесят ка.
Там випав е, пінчик на Рікошета. Випав пінчик на Рікошета. Поки що рідкісні стардропи. Рідкісні, рідкісні. Ну, так, звичайно. Нам щойно випав легендарний стардроп. Ну, я ще, звичайно, розраховую хоча б на міфік. Хоча б на два міфіка. Ну, хоч один. <laughs> Будь ласка. О, дякую. Мені навіть очі закривати не потрібно. Розумієте? Ай. Я в шоці. Міфік. Що ж, відкриваю міфік. Будь ласка, хоч щось. Досить. Досить цих знущань. Вау, пінчик на Ларі і Лорі. Він такий мені хлопає. Оце ти дебіл. Епік. Ну щось з епіка хоч. Ну хоч з епіка щось випаде. Ще один міфік. Закриваємо очі. Ну хоч, хоч якийсь скінчик самий дешевий. Спрей з, з міфіка. Ну, теж якось нерівноцінно. Спрей має випадати з епіка. Ем, якщо випадає спрей з міфіка, то це має бути якийсь, ну, якийсь гарний спрей, а не ось це все. Так, але це ще не все на цьому аккаунті. Я вам казав, що відкриття буде доволі велике, тому що е, плюс до цього всього у нас ще є десять стардропів від Squad Busters. десять стардропів від Squad Busters. Ось вони є. І десять стардропів з чемпіонату, з місячного фіналу, який я...
Squad Busters найкраща гра на планеті. Закриваємо очі. Відкриваємо легендарний стардроп. Будь ласка, не кредити. Ох. Дякувати Богу просто. Це Джесі, сто відсотків Джесі, якийсь скінчик на Джесі, який саме, е, давайте, хай це буде отой, а, я не знаю, пляж на Джесі. Ну хоч щось, уже, уже хоч щось, дякую. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Епічний. Начебто був спрей на Лолу. Спрей на Тару. Ще спрей на когось? Ні. <laughs> Там був пінчик на Лолу. Ось, все. Так, тихо. Спокійно, тихо. Ще давайте заберемо щоденні подару... Та досить жати на все підряд. Ось. Ось тут у нас є. Ось тут. Е, пінчик відкриваємо. <coughs> Я вже щось захрип. І відкриваємо стардропи з чемпіонату. Подивимось, чи такі ж вони везучі, як десять стардропів від Squad Busters. Рідкісні, рідкісні, поки що рідкісні. Та досить. Чемпіонат! <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо. А це вже четвертий легендарний стардроп. Вау. Відкриваємо.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Чемпіонат. Це Бель. Корал Бель? Невже? А, цей. Це скінчик за дві п'ятсот блінгів. Так, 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 так. Нормально, взагалі нормально. Вже якось пішло. Так, ну, тут уже очікувано нічого не буде, скоріш за все. Ось.
Е, триста двадцять монстро яєць уже взагалі. Круто. Так, теж, як я вам казав в попередньому відео, в нас ще буде ціле відкриття по монстро яйцям. Все буде. Ем, і ще, мабуть, теж відео буде, як я купую Brawl Pass і відкриваю Лілі. Розділяти я це відео на два не буду, все зробимо в одному відео і все. Так, зараз ми заходимо на наступний аккаунт. Заходимо на наступний аккаунт. Опа! Плюс п'ять кристалів, найс. Відкриваємо двадцять п'ятий сезон. Тут не так багато, як на основі, звичайно, але теж є легендарний. І ми ще відкриваємо Мелоді. Ми ще відкриваємо Мелоді. Чудово взагалі. І починаємо відкривати Лілі. Спершу, мабуть, потрібно було відкрити саме Лілі. Ну, гаразд. Знову легендарний стардроп. Закриваємо очі. Відкриваємо. <laughs>
Hearing people's fears is music to my ears.
Ще... Це хто це? Music to my ears. <laughs> Єва якась. А, це Вілов. Я... До речі, дуже крутий скін. Дуже крутий скін. Вілов. Відкриваємо далі. Стардропи, стардропи. Епічний. Там був спрей на Тару. Спрей на Джекі. Так, відкриваємо далі. Міфік. Закриваємо очі, відкриваємо міфік. Фальшивка. <laughs> Міфічна фальшивка. Це був насправді легендарний стардроп. Вау! Ще один легендарний стардроп. Відкриваємо, відкриваємо.
Пасивка на Хенка. Самий імбовий персонаж, який є в Бравл Старсі. <laughs> Відкриваємо далі. Ну, на основі, до речі, стій! <laughs> Я навіть не встиг закрити очі. Е, хотів сказати, що на основі е, спершу якось не було взагалі нічого. Потім як посипало. Цей скінчик вже нам випадав. <clears throat> Епік. Та подожди, подождіть. Золото. Золото, да. Фу. Так, очки сили. Все. Е, тут теж є стардропи з чемпіонату. Я чемпіонат дивився взагалі з усіх своїх аккаунтів, які є. Е, з усіх моїх особистих аккаунтів. Далі відкриваємо. Далі відкриваємо.
Come on, people, get a move on!
Скінчик з епіка. З епіка скін випадає. Розумієте взагалі? <laughs> Розумієте? Так, це репутація. Та я зрозумів. Давайте нам далі стардропи. Ось, ось ці. Так, і ще ж... Чесно, я вже втомився від легендарних стардропів. <laughs> Закриваємо очі. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп уже в який раз, не знаю. Ой-ой-ой, дякую, дякую. Гіперзаряд. Я дуже сподіваюся, що це якийсь із нових гіперзарядів. Там на Тіка, на Ніту. Е, хто там ще був? Ну, я зараз, звичайно, не вгадаю. На Брок. Да. Якби ще з монстро яйця нам е, випав скінчик на Брок Рейнджер. Взагалі це було прям ко-ко-ко-ко-комбо. Але поки що нам точно... О, ми ще можемо взяти цілий комплект. Але ми його купувати, звичайно, не будемо. Ми краще витратимо кри... кристали на монстро яйця. І вам теж раджу <laughs> витрачати свої кристали на монстро яйця.
Що ж, е, зараз відкриваємо десять стардропів ем, від Squad Busters. Ну тут е, нічого вже не випаде. Скоріш за, за все. Так, і тут ще один. Кльово. Так, теж давайте все заберемо. Так. Начебто все. Начебто все, більше нічого. Начебто да, начебто да. І заходимо зараз на останній аккаунт. Тут теж плюс п'ять кристалів. двадцять п'ятий сезон. Блін, я тут скін забув забрати. Іконки дві, золото, тридцять чотири стардропа, шістсот кредитів. Щас, а. Я чомусь думав, що зараз відкриється скін, але, ну, гаразд. Відкриваємо уже який стардроп, не знаю який. Відкриваємо. Рікошет. Ні, це Барлі. Це Барлі. Це Барлі. Не рікошет. Барлі. Кленовий Барлі, до речі, теж дуже красивий і цікавий скін. Ще й з піном. Ще й з піном. З пивком. <laughs> Відкриваємо далі. Ой-ой-ой. Міфічний, міфічний. Закриваємо очі. Те щось випадає? Макс. Це Макс. О, який Макс! Щас тобі як дам. Це ж Леон. Ти що, глухий? Відкриваємо далі стардропи. А? Що випадає? Я не побачу, я не побачу. Це скінчик на база оцей за тисячу плінгів. Він постійно всім випадає, якби. Епічний. Ще один епічний. Пінчик на Байрона випадає. Опа. Фу, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Ей. Скінчик на Спраута. Nice.
Е, спрей на вольта. Там був спрей на вольта. Чесно, уже хочеться як найшвидше це закінчити. А! Очки сили. <laughs> Ура! Е, зразу, зразу йдемо за стардропчиками за Squad Busters. Оп. десять стардропів. Так, ну, сподіваємося ще за ці двадцять стардропів, які у нас залишаються, ще хоч один легендарний. Ще хоч один. Ну, або хоч міфічний. Давайте тут заберемо, там заберемо. Так, теж забираємо пінчик і забираємо далі стардропи. Угу. Так, чуть-чуть тихесенько. Далі стардроп. Далі стардроп. Е, спрей випав на рікошета. Далі, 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 далі. Плачущий пінчик на Байрона випав. Так, ще три чи чотири стардропа. Ага, ще два. Ще два залишається. Так, все. Угу, все швидесенько забираємо. Нові квести з'явилися. Е, ставимо на відкриття Лілі. А, відкриваємо Лілі на цьому аккаунті. Ага. Легендарний, мабуть, Амбер. <laughs> Мабуть, Амбер. Теж ось ще буду сьогодні виконувати квести, збирати монстрояйця. І теж, якщо ви е, є в моєму клубі, купуйте за кристали монстрояйця, щоб ми швидше забрали ось цей скінчик на фаза. Щоб все було швидше.
І я теж всі свої кристали обов'язково буду витрачати на монстрояйця, щоб ми швидше все відкрили. Ось так. Що ж, ось таке в нас вийшло довге відкриття. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому що мені воно дуже сподобалось, скільки емоцій, скільки різних легендарних стардропів цікавих. Е, буду робити нарізочки в YouTube Shorts. <laughs> Привіт всім новим підписникам, хто підписався, хто пише коментарі. Всім величезне дякую. І ще раз всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до наступного відео, яке буде завтра. Будемо купувати Brawl Pass та відкривати Лілі.